Сьогодні 30 вересня. Деякі груші сорту ще достеменно не встановив. Купляв як Тотлебен, але це не є Тотлебен. Я думав, що це просто Марія або груша, вилітає завжди з голови. Директор Альфан. Але деякі характеристики не сходяться. Бачите, тут в цього сорту довга плодоніжка. Лійка відсутня. Лійка відсутня. Чашелистики йдуть назовні. От таке блюдце. Не, блюдце не велике, тут потертості деякі. Ось така грушечка. Що ж це може бути за сорт? Я вже думаю, може Далісан. Чи не Далісан. Це один плодик. Бо в основному вони всі зелені. А це я передивився, деякі вже отримують жовтизну. І думаю, візьму, бачите, є оржавленість. І ось таке, бачите, плодоніжка довга. Думаю, візьму ці грушечки і зроблю дегустацію, що вона собою являє. Ну, дуже приваблива, дуже приваблива груша. Зараз розріжемо, подивимось, що всередині, яка вона на смак. Саме цей плід поражений плодожеркою. Бачите, от десь ще скоріше вона влізла в плід.
Соковитість не така аж, щоб, напевно, що це заскоро ще для цього сорту. Бо вона ще хрумка, важко ріжеться, хоч і жовтизна. Но соку достатньо в ній, аромат дуже гарний. Камера фокусує. Яка вона на смак. Запашна. Видає таке після смак медовий, соковита, але така вона не масляниста. Не масляниста, така якась в'язка, багато волокон. Ну, груша дуже смачна, ароматна, соковитості досить багато. Дякую.